Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофти флісові під кодом позиції 252. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Зустрічаються навіть з бірочками. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день виходить 1803 гривні. Підписуємося на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішок 20 кг. Під час огляду знято повністю лот від початку до кінця. Хто ще не встиг придбати, подивіться, який хороший мішечок під номером 17. Вартість лота по актуальному курсу валют на день замовлення 1803 гривні. Будьте першими, хто придбає даний лот. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Зустрічаються речі майже як нові, в хорошому стані. Повторюємо, зараз представлений 17-й мішечок флісових кофт зі знижкою в 24 долари. Покваптеся придбати, так як до завершення акції лишилося останні 3 дні, а кількість акційного товару обмежена. По закінченню акції ціну буде змінено. Лише 3 дні. Зі знижкою в 24 долари. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 20 кілограмів. Модельки йдуть і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. В хорошому стані. Зустрічаються фірмові модельки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Слідкуйте за нашими оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 20 кг. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення.
Зараз, друзі, вашій увазі представлена позиція кофти флісові, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів за вигідною доступною ціною. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долара, а вартість мішка вагою 20 кг 1803 гривні. Зараз в ефірі лот під номером 17. Слідкуємо за оглядом, підписуємося на канал. Зараз маємо хороший асортимент і акційного товару, і зимового.
Да.
Щоденно намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами.
Добрых вечеров. Вечеров.
Хто ще не встиг придбати хороші мішки за вигідними цінами кофт флісовими, робимо замовлення просто зараз. Для цього вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати.
Я даже не сомневалась, <laughs> что их две.
Повторюємо, зараз в прямому ефірі лот під номером 20, кофти флісові.